Вітаю, друзі! У багатьох місцях біблійної історії Старого і Нового Завіту ми бачимо, як Бог ревниво ставиться до того, що посвячене йому. Жертва, яка йому посвячена, місце, час, речі. Є день, посвячений Богу. Шість день працюй, сьомий Господу Богу твоєму. Ми спішимо жити, виконувати свої плани, мрії, працю. Натомість кожен з нас, як християнин, покликані входити у неділю, як у святеє святих. Час посвячений, відданий Господу, щоби Його прославляти, каятись за свої гріхи, дякувати, славити, просити благословення. Тому, друзі, нехай День Господній стане для нас днем святим, не для бізнесу, торгівлі, планів, але єдино, щоби стояти перед Богом, поклонятись і славити Його. Будьте благословені!